Всім привіт. Уборка день другий. Капець. Це я в сусіда убираю два дня вже. Сьогодні, скільки я посчитала, вчора я поробила шість часов і сьогодні сім. Це трендець якийсь, квартира одна. Е, і заодно на дві квартири убираю. <laughs> Гляньте, що. Ялинка, звісно, красиво на Новий год. Ну, це бі- був мій перший і останній раз. Гляньте, це я зняла ось нещасних три игрушки і дві гірлянди з неї. Подивіться що. Зараз буду якось виносити, думаю, заодно ж убираю в сусіда там в коридорі. Заодно винесу цю ялинку тепер у мусор. О Боже, буду убирати. Тепер і в себе прийдеться убирати. Ось позаносила плини всі. Зараз тут буду замітати теж в процесі все. Фух, прийшла в цю тепер квартиру. Тепер тут чисто в мене грязно, треба в себе убирати. Що тут? Блін, ще цілих п'ятнадцять минут. Жду ці дві штори, вішаю і все. Ой, порошок. Це ж теж мій. Все свої плини. Тут я глажу. Утюг теж свій притягла. Опа. Все, тут все вже повністю повісила. Що... Ой, сонце та забиває. Короче, штори так повісила, постирала, погладила. Ця комната все. Тут сусід би прийшов би не узнав свою лазенку. Ну, все одно камінь я весь не вимила. Його там зараз не одмиєш, а може і взагалі не одмиєш. Заморилась капець, не розчитала я. Тут за оцю квартиру, мені кажется, всі треба було чотириста злотих. Привіт, привіт, день другий. Всі чотириста злотих треба було брати за цей об'єм роботи. Ладно, зараз достірую. Що таке? Чого не стирає? Мені треба вже швидко. Ще стиралка така так медленно воду набирає. Всім привіт, красотка, біжу. Забрала посилку, пам'ятаєте, я вам розказувала. Кур'єр позвонив. Вибігла. Так удобно, прям під двері приніс. Зараз будемо розпаковувати, бо я так переживаю. Капець, хоч би підійшло все, цвет, розмір. Ну, я взяла. Ой, зараз зайду. Взяла самий менший. Там світ виключений. Кстати, хто помне, Міша мій, кофточка його сохранила. Якби це не отстірується, бачите? <laughs> Гуляв, забрьохувався мій зайчик. Тут вона висить, як вроді він завжди зо мною. Е, Коротше, так, де я ключі діла? Самий малий розмір, бо я ж казала, я еску там міряла, а вона велика на мене була. Ладно, зараз будемо розпаковувати, а он красотка краситься надо, но я вже сьогодні голову помила, бо ждала хазяйку, ключі їй же віддавала цей. Квартиру ту, що вверху вбирала, віддала ключі, тільки що вона приходила. То вже помила голову, хотіла покраситися, знаєте, думаю, зараз тільки нанесу краску, вона приїде. І вийду красотка.
Взяла ножнички, а воно, оказується, тут гляньте, як все продумано. Я думала, розрізати зараз буду. Так, раз. І. Боже, що так страшно? <laughs> А ну загляну, блін. Вроде тем, темнуватий. У мене тут такі, звісно, безпорядки. Не обращайте внимания, бо я убираю теж. Два дня в сусіда убирала, тепер у себе. Ну, такий цвет. Ладно, пойдет. Я хотіла... Сейчас. Хотіла щось світліше на- взяти. Таке, знаєте, як прямо аж молочно такий бежевий. Ну, нічого, пойдет. Цветом поки не розочарован. Мені головне, щоб не з рижинкою такою був, то ні. Розстібаю. Блін, тепер хоч би невеликий. Ну, вже меншого не существує розміра. А ну, розмір не напутали, ні, ікс ес. Менших не буває. Качество класне. Зараз я його вдіну. Дивіться, як тут зроблено, бачите? В шию, щоб тепло було. Не, як, не завжди навіть і шарф, якщо шарф. Ну, то я зараз сразу зблизька покажу. Потім дивіться, як тут зроблені рукава. Що я не туди запхала, чи, чи що? Де воно там? Ага, отак ось. Дивіться, як зроблено. Е, Що це за качество, не знаю, але так, що плотно до руки прямо так раз, і вітер туди взагалі не попадає. Бачите, як зроблено? Це те, що я казала, що качество, ну капець, блін. Тепер я думаю, знаєте, чорна була б, хоч стирати не треба. Ну, не така марка би була. Нічого. Так, ось така світ пір'їнка, що в составі пух натуральний. Що тут ще написано? Ні, отут на рукаві така емблемка. І на чорній теж чорним було. Що ще з качества хотіла показати? А, отут ще я пам'ятаю, ну, чорні, як я міряла, було, зараз тут глянемо. Да, і тут є, дивіться, карман. Ось так руку всуваємо в карман. Я тоді тільки її вділа, всунула руки в карман. Блін, як тепло. Дивіться, така собі рукавичка. З цієї сторони нема, а з цієї так от всуваємо руку і від селя так повністю такий оцей мех. І воно обогріває. Ну, блін, це ж треба таке придумати було, да? Так, ладно, вдіваю. Поки все мене устроїло, переживаю, то <laughs> блін, з розміром. Ну, ікс ес меншого ж немає, а я без очків туди ще не бачу. Зараз застібну, підемо до зеркала. Ви то вже бачите, а я ще ні. Щас, щас, щас. Блін, де тут замочок? Так.
Ну, блін. Це ж, мабуть, як нове. Так, підожди. Так, ну дивіться. Зараз так стану. Непоганий, да? Длина, може, звісно, і длиннуватий. Мені непривично, просто бо в мене взагалі длинних так не було. Ну, ззаді, бачите, він йде ззаді чуть длинший. Не знаю, привикну. Якби така вся длина, як спереді. А ну, не розстібаються ж, да. Е, якщо так, да, чи сидіть, чи що удобно. Е, в принципі, е, я довольна. Понравився мені. Я не знаю, тепер був би лучше чорний чи такий. У мене просто такого ніколи не було цвіту на зиму. Ботинки в мене то чорні, а я дивилася на слідущу зиму, все, я тепер куплю щось отакі якісь ботинки, щоб були на міху зимні. Уже ладно, не, не на цю вже зиму. Поки є, буду знашувати те, що є, називається. Ну, коротше, дуже удобний. Отут прямо рукава плотно. Воно таке, бачите, як ткань така, м, непонятно, яка вона, що так плотненько, як гольф. В руки удобно. Даже на отак перчатки одіть. У мене ж тільки перчатки тепер чорні. Буде як чорті що, навірно. А ну-ка. А ну-ка, одну мені треба. Зараз одінемо перчатки. Це ж я ще, ось бачите, уборка в мене. Тут ще ці плини я не порос... Ну, я не ховала все те, що я в себе щас. Так. <laughs> Ой, нормально, чорні перчатки. Я думала, буде такий якийсь контраст. Дуже непогано. І дивіться, як удобно. Все продумано. От я, знаєте, вічна ця проб... не вічна проблема, но... Так, зараз підемо кудись, підемо. Це в мене глажка. Секунду. Ось отак на світ якраз цвіт видно, який він настоя... ну, перед діном, ви поняли, освіщення. Дивіться, як удобно. Знаєте, то буває така проблема, що коли вдіваємо перчатки і починається, то оце не знаєш, куди ховати, чи в перчатку, чи наверх, чи як. А тут а от ми за счет цього, що воно плотно до руки, от оця штучка, тобто ви поняли, як вроді, о, щас, наглядно. Оце я розрекламірувала. Ну, просто якщо воно качество, блін, от для мене це так важно качество. Дивіться, перчатка на оце наділа вообще без проблем. Ще дужче прижали, зверху курточка. От якщо вітер, мороз, вітер, все, навіть немає ніяких шансів змерзнути. Итого, класний пуховик оставляю. Я думала, якщо цвет не підійде або розмір, чи що буду відправляти. Нет. Конечно, і досі сумніваюсь, чорний цвет може би лучше було. Ну, із-за того, що в мене такого не було, ще оставляю. Ботинки просто надо такого цвета теж, бежеві якісь на следующий год, і буде нормально.
Да? Если вдруг внутри так сделано, тут, ну так, в принципі, тут нічого такого на кнопочки. Ой, отак, отак, ось, бачите. Воно ж бренд, бачите, везде, ой, на кнопочках оце. Сюди можна ж карманчик тут, там бірочка, потім треба її почитати, изучить. А з цієї сторони що? А тут а нічого. І таке качество, у нас близько теж, воно як не, не гладке, поняли ви, таке, як, як матове, шершавеньке таке. Не знаю, чи це лучше, чи це хуже, як, наприклад, сніг, да, що мокру погоду. Не знаю, буду дивитися в носки. Ну, він легенький, я вділа за що того, що ж пух, він легенький, не товстий. Я ще хотіла тонше, є, бувають ще тонші. Ну, та нічого, в мене є весняні жилетка, в мене є курточки тоненькі, буде цей. Це я вділа чорне спеціально, щоб, ну, виділяти, да, щоб видно було хорошо, пуховик, щоб було видно. Якщо вдруг ви комусь понравився він, а я сюди до кінця не застібнула, ну воно і так понятно. Бачите, коли до кінця ми застібаємо, просто в шию воно так от притуляється. Наскільки, оце те, що я сразу вділа і відмітила. Там як міряла той чорний, прямо в магазині. Я вділа сразу, оце я прям почувствувала тепло сюди. Зимою це так важно. Я не знаю, як воно буде носитися, чи не буде воно там якось отут, чи затиратися, чи що. Ну, я не собираюсь його, в принципі, носити десять років. Зараз так застібну. Дивіться, шарф не надо. Так удобно вдів там шапку, або навіть якщо і шапку, ну, теплий, я прям сижу чуть так. Ну, та понятно, що пуховик. Если комусь понравився, сейчас там скидки. Капюшон такий тоже плотненький, удобний. Ну, то й все. Економив на шарфу. Сейчас там скидки. Фу, знімаю, бо жарко. Він стояв в магазині вісімсот злотих. Ну, сімсот дев'яносто дев'ять округлила. Потім на сайті він, я можу потім поділитися з вами інформацією подробніше. Хоча, значить, скачуєте приложення чотири F, я так робила, в телефон приложення скачала. І там, ну, це надо, якщо кому інтересно, може не треба, буду зараз три часа розказувати. Блін, у карманах оце задумка просто безподобна. Ось, даже рукавиці забули, в житті рука в кармані. Зовсім не це. А, тут ще ж отак, а ну зроблено, ще отак ось кнопки.
Ага, тут два кармана, дивіться, один отак от, раз, а другий зверху. Значить, шарф не надо. Сумку з собою не взяли, забули по якійсь причині. У вас чотири кармана, два тут, <laughs> чотири кармана. Щось сюди положили, телефон, ключі, що там ще наушники, блін, даже сумка не надо. Ну, така, якби, варіант такий, щоб пакети, ну, коротше. І на сайті, якщо заказати, а не, нема нічого, ні накладної, нічого, да? Ну, того, що я, е, видно, що такий товар назад не вертається, значить, <laughs> накладної немає. От, е, хотіла глянути, скільки він мені обійшовся, ну, ось недавно дивилась, п'ятсот двадцять два злотих, по-моєму, він мені вийшов в итоге. Так що шукайте на, в інтернеті і заказуйте. Ось розмірна сітка, кстати, розміри ж різні у нас у всіх. Ось самий маленький. І, ну, такі ж всі стандартні, S, M, ну, то есть розміри всі є. Цвіт, цвіта, цвіта, кольорів тільки два. Отакий і чорний там був. Що ще? Не знаю, що ще сказати. Я довольна, мені понравився, клас. Щас морози в Польщі, і ще тільки що це казала хазяйка, що тут теж, це дивлюсь, що там написано, читаю. Це, сказала, що ще на неділю, на цілу неділю передали морози, блін. А в мене якраз вовремя. Я, я зараз зібралася йти, значить, мені зараз треба, я йду за покупками і буду далі убирати. А ну цю ще бірочку изучу. Бачите, як качественно зроблено. Вроді бірочка, ну блін, от якщо качество в людей, того я так і рекламірую і совітую, то що от я така людина, для мене сильно важно качество. В любых там, це обувь, вещи, ну, то есть, если я десь нахожу качество, мене ніхто не остановить. Да? <laughs> Не зря я скільки не купляла. Я і прошлу зиму, трендю, як завжди, і прошлу зиму ходила, дивилася, ну, ці пуховики, зимні курточки, як сказати, тут у нас. Перебирала варіантів, і той поміряю, і той поміряю, ну, щось не то, блін, щось не то. І я от, в мене таке, я лучше буду ходити мерзнуть, в жилетки в свої, я вдівала отак, щоб я щас, як я отак щас вийду, тоненький, як удобно, блін, тоненький світерок. Це в мене, кстати, світерок цей Зара. На минуточку. Я тоді спросила вас, думаю, чи покрутите отак мені, чи ні. Я його купляла, я буду так казати, в магазинчику. <laughs> Магазинчик — це в секонд-хенді. Дивіться, зараз так на світ теж, бачите? Такий класний, він ніде не заношений, ні катишків, нічого. Низ отак зроблений, де воно там, отак, бачите, просто обрізаний.
Зара. Я, де, діло в тому, що в тому городку, де я живу, тут немає відділів Зара. Таки, таких вещей немає. А мені нравляться там колекції різні. От я його знайшла в магазинчику. Я, кстати, зараз зайду, буду йти, зайду, може, ще щось таке. От заходжу, не то, що мені щось треба, там чомусь нуждаюсь чи що. Заходжу тільки за те, що можна вицепити якусь таку віщичку, яку ти будеш носити, е, с- блін, з удовольствием, носити і радуватися. Мені все одно, де я його купила. Отак от. А я хотіла, ага, капюшон не, ні, не отстібається. Ні, ні. Він так, бачите, зроблений цей воротничок. Я думала, може, якось можна відстібати, стирати. Це якщо з цим воротничком щось буде не то, стирати всю курточку. Трошки якби. Ну, я подивлюся, як він буде носитися. Знаєте, щоб не. Це таке ні крем, е, ні тоналка, ні пудра, нічого не треба. Може, це й недостаток, не знаю поки. Значить, що я казала? Потеряла мысль. Бірочку я за качество балакала. Ось вс- вся інформація, да, там що. І такий хлястик тоненький. Взяв ось, одрізав, все. А то, знаєте, бува, так одрізаємо отут, а потім пів, м, отут, ось даже де, де ті ножнички, воно. І потім пів оцього білої книжки, е, цілий том. <laughs> Отак, ну, висить його, буває, не одріжеш так, щоб не цей. Дуже продумано. Ну, як, знаєте, як качество, хтось держить якась марка качество, в них буде вплоть до оцих бірочок продумано. Так, знайшла состав. М, Значить, основ, основа поліестер сто відсотків, підшивка, подкладка поліестер вісімдесят сім відсотків і еластан тринадцять відсотків. Такий состав. А за оцей воротничок нічого не указано було. Все. І да, що я ж казала, що отак вдіну тоненький світерок, лосіни, оце була моя е, мечта. Е, Цей теплі ботинки в мене угі є. І класно, і піду по ділам. Зайду в магазинчик, може, якусь таку віщичку найду, покажу. А не найду і не куплю. Я можу зайти, походити і вийти, і не цей. І нічого не купити. Купляю тільки тоді, якщо щось таке. Побачу. А, я ж да, казала. Да, це я дивлюся, бо сразу, знаєте, зараз поки в процесі все розсей. Що як застібаємо, кнопок не видно. Ось вони такі чорненькі кнопочки, інтересні. Бачите, отут так просто матова така пуговка, а на неї отак надівається. І буде отак от воно, не видно цих пуго- по- по- кнопок. Ну, не важно. І, а, і переміряла я м, кучу прошлый год і позапрошлый год дивилась. Ну, от щось не то мені, е, і зачем тратиться, хоча теж чоловік каже, купи, носи, потім щось таке своє знайдеш. Кажу, ну і що, а те куди? Я ж його, ну, зачем? І скидки хороші, це ми там були, в- де в нас е, сеть е, Всяких магазинів. Скидки зараз, оце январь місяць, ну пішли вже на, на новогодні, <laughs> на зимні скидки. То таких дорогих і не було вещей. М, Самий дорожчий пуховик там був, е, і теж пух, е, е, м, п'ятсот е, злотих був, і скидка там була около триста в продажі. Ну, я ж казала, то в якомусь відео, не пам'ятаю. Коротше, я там міряла один, він чорний був. І не оце таке, як матове воно, а то таке, ну, як плащовка. Вон, бачите, от зблизька, може, воно вам понятно. Я не знаю, це хуже чи лучше, як воно не затиратиметься, п'ятна як будуть. Ладно, будемо дивитися в носки. А то такий був, як плащок, і він такий був тоненький. Ну, я його вділа, чую, що він теплий. Він, він, і це теж, я не люблю, як такі, знаєте, надуті. Ну, це теж не такий прям дуже тонкий, але він і не сильно, як, знаєте, як синтепон. Це теж проблема постирати цей пух, розправить буде, мабуть. Не знаю, буду все дивитися. Надо бірочку изучить, не викинути. І він був, я після того поняла, що все, мені треба тоненький пуховик. Ну, він був длинный. Длина така була, ну мені взагалі воно непривично. Я не, не понімала, що я буду як комбінувати, яку обувь, все таке. Якщо б він, а розмір був, от, е, а, я спросила, чи є ікс ес. Вона сказала, ні, в цій моделі саме менше йде S. Ну, його навіть не відшивали таких. Ну, блін, жалко. І я тоді поняла, що ні, я буду тільки цей. Мені тр... А, ви- виходить, зібралась, мені його погладити ще щас треба буде. Що буду тільки тоненькі тепер дивитися. Я би так і не придумала, що мені, е, ну, який мені треба. Потім же ж ні, е, вже чоловік уговарював, бери вже що-небудь, що ти ходиш в тій жилетки. Кажу, нормально, перебіжками, це не то, що я на остановках стою, мерзну, там, да, якщо там з роботою зв'язано, що де. Я так бігом-бігом, ну, промерзла трошки, зайшла в магазин, одігрілась, далі <laughs> пішла. Ну, в итоге, бачите, от ми тоді зайшли, я навіть і не наділась, вже зайшли в цей останній магазин. Думаю, ладно, я розуміла, що там чотири F це магазин, бренд е, цих спортивних е, в основному товарів таких. Думаю, ну ладно, гляну, ну мені то треба було таке більш-менш універсальне, ну тут він не, да, він не йде прям як прям спортивний. І отож я той чорний, він на манекені був, він мені сразу бросився в глаза, потім я його взяла, поміряла, це капець, який качественний. І так от в мене історія пуховиком, як він оказався в мене. Е, так, що все, ладно, натренділа я опять. За средства, блін, мене вчора Наталія, е, цей, ви питали мене за... Я запишу друге відео, бо я затренділася, вже це зараз загружу. За средства я віддільно потім зніму, вам покажу, якими я мию, які мені нравляться. Опять же, воно буде не як реклама, а так як, е, ну, що класні в уборці.
Е, І за запах, ото ви питали, ну там чуть-чуть вам так написала, я думаю, ви, може, имели в виду якесь таке средство класне, яке, да, ним помиєш і воно все буде пахнуть, ну скільки сопутствуючих, да, там є старі такі е, мішкання, що є в стіни прям пов'їдався той запах, то це треба время його вимивати, провітрювати. Такого прям средства ні, ну тими, що я пользуюсь, я покажу. Ну це вже сніму ось очки слідуще відео. Ходьбу ніхто не відміняв. Сьогодні в мене це четвертий буде день, як я хожу. Вечором, звісно, я піду. Не знаю, чи я засніму, бо в мене, як завжди, вийшло длинне відео. Там щось перед цим я знімала. А, я ж закончила в сусіда уборку. Розочарувалася, хоча так нельзя робити. Я убрала за спасибо. Ну, я так, саме головне, що я внутри не чувствую, знаєте, як оце називається, оте слово таке, як жаба чи що. Я його, слава Богу, не чувствую. Ну, убрала, моя вина моя. Він спросив мене, е, якби нормально, якщо людина там не знає, скільки воно стоїть чи як. А може і знає, бо в нього була така, я зараз потім аналізую, в нього в руках була пачка денег. Ну, пачка, купюри так були декілька. І він, я ж так окинула оком, блін, я не розумію, скільки, я ж так по своїй квартирі сижу. Ну, думаю, зараз я тут саме максимум, це я, може, часов вісім поработаю, я так думаю, ні, я зараз быстро тут. Та й невдобно, що така людина ото загнуть. Я йому сказала суму, а потім, коли я почала убирати, навіть не в половину треба було більше брати. Ладно, а потім <laughs> я взнала, що за таку роботу скільки беруть, то як то так, це було, знаєте, як не, не так розочарування, як я от копалася в собі внутрі. Головне, що я не чувствую такого, як я сказала, цієї жаби ж. Потім я людину взагалі не виню, бо він спросив. Я, моя вина, я суму назвала. Е, якби так наука, не наука, як да, поступати. А ще мені от в ці дні попалась в інтернеті, якщо у нас є в голові щось крутиться, треба завжди, тобі свыше буде давати підсказки, знаки. Це правда. В мене в житті просто так працює, я заявляю з, з уверенністю це. Ну, тільки не, ми, це саме трудно ці знаки побачити, считати і все таке. Значить, коли оце ж вже ця ситуація прояснилась, я побачила, що я, як оце писала, та я вам, що хто лох, я лох. <laughs> Так і є. І як було, коротше, таку фразу читаю в інтернеті. Зараз я її сформулюю. Це, це про мене, це мені, знаєте, то було знак, що цю фразу прочитай, зроби виводи і більш, ну, е, значить, е, е, получає більше не той, хто робить більше, хто працює більше, отримує більше не той, хто працює більше, а той, хто дозволяє собі приймає, як, щас, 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 а той, хто дозволяє, наверное, собі більше. Ну, там чуть-чуть по-другому було. Ну, смысл понятний, да? От в мене, наверное, якийсь зажим до поступлення цих фінансів. Я навіть не могла назвати нормальну суму. Якби це проблема ось тут в мені внутрі, то як я можу? Просто, і це й не обидно, це нельзя, щоб так було, що це обидно. Це треба в собі щось поміняти внутрі, понять сразу. От я поняла це без обиды, без нічого, без, ні на себе не виню себе, нікого. Поняла це. Потім я прочитала цю фразу. Значить, я не дозволяю собі цей, отримувати, да, більше. Це, виходить, мій той копійки, це що мій максимум? Ні, так же ж теж я, я з цим не согласна. От, значить, це не значить, що ти должна більше робити, щоб більше заробити тих денег. Ти должна більше собі дозволити. Я до того. Так що отак в мене була історія з цим сусідом. Тепер повбираю в себе. Зараз я схожу в магазин, куплю, докуплю там для уборки. Мені треба кое-що, список я написала, той моп купити, запасний, смінний. Помию теж хорошо в себе поли. Вікна не буду, вікна буду вже як потепліє мить. Хватить мені в сусіда, я намилася. Хоч би думала не заболіть. І все. І зайду в магазинчик, може, що куплю, покажу. Не куплю, значить, не повезло мені. Що сьогодні у нас? Понеділок? А, все, він закритий. Сьогодні не зайду. Цей. Там е, прийом товара в понеділок, це той, що біля мене, мені саме удобно, він такий великий, просторий, я по ньому хожу, віддихаю, гуляю, так сказати. І там запаха нема, оцю, знаєте, такого, ну, якби неприятного, я би так сказала. Він там якось за те, що то, що він великий, там людей якось, вроді би й багато, а вроді би їх почти й нема, то що великі всі розповзлися, музика грає, запаха немає. І ходиш собі, проводиш время, так сказати. Найшов щось купив, не знайшов, не купив. Того все, піду я, значить, завтра. А зараз по ділам по хазяйственним та буду займатися уборкою. Все, пока-пока, бо я буду зараз трендіть безконечно. Вечором в ходьбу вже знімати не буду. Буду так періодами знімати, бо двадцять один день ого ще скільки мені ходить, так що колись щось і засніму. Все, пока. Всього вам найлучшого.